Я й гадки не мала, що я розлучниця, бо не знала, що в нього є дружина. Він мені ніколи про це не казав. Вікторія Варлей розповіла про стосунки з секс-символом України Тарасом Цимбалюком. Як каже Вікторія, вона зустрілася з Тарасом на знімальному майданчику серіалу «Суперкопи». На той момент вона була у стосунках. Відзнявши половину проєкту, зробили невеличку вечірку, пили вино, і там же ми з ним почали танцювати і цілуватися. І якось воно все закрутилось. А він на той час був одружений. Так сталося, що він від Ангеліни, першої дружини Тараса, пішов до мене, зізналася Варлей в інтерв'ю Ані Олицькій на її одноіменному ютуб-каналі. Вікторія пояснила, чому вони з Тарасом все-таки вирішили розійтися, бо у них не було сварки з биттям посуду. Просто в певний момент закохані зрозуміли, що все, що вони могли дати одне одному, вони дали. Як каже Вікторія, що не з'їхавши з її квартири, де вони жили разом, в нього вже почалися стосунки з Тіною, це другою дружиною Цимбалюка. Це я знаю на сто відсотків. На той час і в мене була вже така любовна переписка з іншим хлопцем. Я ніколи не думала про сім'ю з Тарасом, нам було дуже класно разом. Я ніколи не розглядала його як батька своїх дітей. Він для мене був несерйозний на той момент, хоча він дуже класний хлопець. Він тоді тільки починав свою кар'єру, і в нього була така жага стати тим, ким він є зараз. Я їм дуже пишаюся, сказала колишня дівчина Цимбалюка.